На годиннику дев'ята ранку біля університетських кабінетів абітурієнти чекають, аби подати документи для зарахування. Майбутня студентка Дарина Оляновська підписує договір про надання освітніх послуг. Тут, каже вона, навчатиметься за спеціальністю початкова освіта.
Хотіла в цей університет, щоб і додому близенько. Так то все легко пройшло, головне гарно здати ен ем те. В основному найважче це прийти саме здати, готуватися. Переживання були, але не так воно все й страшно, як здається.
Пригадує, тоді впоратися з труднощами їй допомагала мама.
Це її вже з молодших класів, вона дуже хотіла сюди потрапити. Чесно говоря, з двох до трьох часу ночі. Доця, що ти? Мамо, сижу, мамо, сижу.
Разом з дочкою прийшла до університету, аби і сьогодні її підтримати, говорить пані Віталіна.
Дуже рада. Нічого не можу сказати, це сльози радості такі, що я дуже рада.
Два роки тому не могла і уявити, що її дочка навчатиметься в Черкасах, розповідає Ірина Ковбасюк. У дві тисячі двадцять другому, каже, вони переїхали сюди з Херсону.
У нас специфічні обставини, ми з зони бойових, активних бойових дій, тому мігруючи кругом, тяжко сконцентруватися на навчанні. Але дитина змогла це зробити.
Та не все вдалося так, як планувала, каже Анастасія Ковбасюк.
Спеціальність е, хотілося б сто одинадцяту, просто математика, але її тут не було, тому обрали щось схоже, сто тринадцять, прикладна математика. Я непогано вчилася протягом всього шкільного життя, математика непогано це ж давалося, тому склала на середній бал ен ем те, і через невелику кількість людей, які хочуть на цю спеціальність, мені було легко вступити.
Цього року до Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького для вступу на бакалаврат подали чотири тисячі сімсот п'ятдесят шість заяв, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії закладу Людмила Смалиус, тоді як торік – п'ять тисяч чотириста. Причини цьому дві, додає. Зменшилася загальна кількість вступників через виїзд випускників шкіл за кордон через повномасштабне вторгнення та низькі бали під час складання національного мультипредметного тесту.
Від сьогодні почалось виконання вимог до вступу. Тобто вступники в електронних кабінетах повинні підтвердити своє місце навчання або звернутися до приймальної комісії і за допомогою працівників приймальної комісії зробити цю відмітку про підтвердження в своїх особистих кабінетах. Вони повинні укласти договір про навчання, надати копії необхідних документів.
Додає, підтвердити своє місце навчання абітурієнти, яким рекомендований вступ на бюджетній основі, повинні до восьмого серпня, на контрактній – до шістнадцятого серпня. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.